Так, вітання, з вами В'ячеслав. Продовжуємо наші розмови за кермом. Отже, сьогодні у нас тема, підказали в коментарях в телеграмчику, про контекстне вікно. <laughs> Да, хтось говорить, що почекаємо, поки контекстне вікно стане там мільйонами токенів, 100 мільйонів, і в нас всі IT питання вирішаться. Насправді це хибна думка, <laughs> зовсім не так. І я зараз поясню, чому. Взагалі поговоримо про контекстні вікна в моделей і про таку штуку, як Context Engineering. Зараз почали використовувати таку річ. Так. Отже, насправді контекстне вікно – це одне з самих таких великих обмежень. Тобто в нас моделька, вона може сприймати обмежену кількість інформації. Інформація вимірюється в токенах. Токени насправді рахуються, якщо говорити про програмний код, то є приблизний перерахунок, це 10 токенів на рядок коду. Ви просто берете, перемножаєте свою кодову базу на 10 <laughs> і виходить, приблизно можете прикинути, скільки токенів. Хоча насправді по-гарному бажано просто використати спеціальні інструменти. Я рекомендую, є такий npx Repomix, і він дозволить порахувати токени у вас в папочці в якійсь конкретних файлів, тобто досить швидко. Насправді токенайзери вони різні, але приблизно це вам дасть розуміння, скільки токенів буде ваш код. Так от, чому не варто вважати, <laughs> що чим більше вікна, тим краще нам там вирішить проблему. І весь проект там запихнути в модель, він буде допомагати. Насправді це зовсім хибна думка. Коли ти починаєш з цим активно працювати, ти розумієш, що не справа в великих контекстних вікнах. Річ у тім, що моделі зараз мають різні по довжині контекстні вікна, і вони суттєво зросли останнім часом. Тобто зараз, якщо ми говоримо про ті моделі, які топові, то розмір контекстного вікна досить великий, але, наприклад, Лама четверта, вона задекларувала 10 мільйонів, це взагалі там чи не рекордний показник. Я, до речі, дуже здивувався, але я вже, в принципі, розумів, що це може бути не <laughs> зовсім правда, так?
У Gemini 2,5 мільйон, у GPT-5 там насправді щось там близько 500 тисяч чи до 700, ну точно не пам'ятаю. Але в попередніх моделях, там багатьох моделях там 200 тисяч, 260 тисяч, ну, значно менше, ніж там 10 мільйонів. Але справа в тому, що просто обсяг максимальний вікна насправді не так важливий, як його якість. І моделі дуже по-різному сприймають великий обсяг інформації, який передається в контекстне вікно. І є такі тести якості роботи моделей з контекстом. Наприклад, називається там needle in a haystack, тобто голка в копиці там сіна. Так? Коли дається певний обсяг інформації, і модель просять цю інформацію знайти, по ній відтворити, відповісти. Так от виявляється, що чим більше ми передаємо інформації, тим гірше моделі її опрацьовують. І іноді настільки погано, що воно просто стає, ну, безмістовне. Тобто оцей 10 мільйонів контекстне вікно Llama 4, в результаті цих тестів виявилося, що вона навіть менше 100 тисяч токенів, вона дуже погано працює. А коли переходимо в бар'єр в 100 тисяч, то, ну, взагалі вона, ну, втрачається. Це виходить просто повністю фейк. І цікаво, до речі, що якість роботи з контекстним вікном, вона не лінійна, і моделі гарно розуміють початок і гарно розуміють кінець. Але, наприклад, всередині інформацію можуть губити. <laughs> І виходить, що виходить така дуже неприємна ситуація, коли ми можемо передати, там, зібрати багато інформації на запит, а модель просто галюцинує, вона її губить, вона не відповідає. І реальність така, що це одна з самих великих проблем. Тобто є просто деклароване контекстне вікно, а є так зване ефективне контекстне вікно. І у багатьох моделях ефективне контекстне вікно достатньо невелике, і воно там менше 100 тисяч токенів. Тобто, як тільки ми виходимо, ну, починаємо дуже багато передавати, то вона починає дуже багато робити помилок. І це просто втрачає будь-який сенс. Тобто, ну, самі топові моделі, ви можете там подивитися рейтинги, але зараз GPT-5 непоганий, Gemini, от вони одні з лідерів були певний час. Але, наприклад, там той же улюблений всім Claude, от він коли доходив, там, от, там було там в них постійно там близько 200 тисяч контекстне вікно. То якщо воно 200 тисяч, то насправді його якість дуже сильно знижується. І виходить, що це одна з проблем, але не єдина. <laughs> Не єдина. Річ у тім, що друга проблема починає, ну, спливати, це вартість. Тобто, якщо ми платимо за токени, використовуємо якийсь там API, то просто ганяючи великий обсяг інформації, це може бути дуже дорого. Топові моделі, тобто взагалі моделі, pricing у них по мільйон, за кількість мільйонів токенів ціна. І, наприклад, топові моделі, от навіть зараз там O1 Pro, я недавно дивився цю ціну, у них на вивід $600 за мільйон токенів. Вона насправді має менше контекстне вікно, ніж мільйон. За один запит ви не отримаєте, але там кілька запитів зробити, якщо це буде мільйон, ви заплатите 600 доларів. І це насправді, ну, це може бути дуже дорого. Тобто, якщо ви будете ганяти, тобто використовувати API і оплачувати за кількість токенів, то ви елементарно можете, ну, дуже великі гроші витрачати. В мене було таке, що я використовував API OpenAI і використовував Cline, і Cline, він насправді споживав там дуже багато. І я побачив, що він, ну, практично за годину сотню доларів за годину почав спалювати. Я просто прикинув, якщо це, ну, постійно <laughs> так користуватися, то в такому режимі сотня доларів за годину, та я перепрошую, зараз на світлофор дивлюсь, трохи заїхав далеко, то в такому режимі сотню доларів за годину ну, багато не напрацюєшся. <laughs> Треба мати дуже добре заробляти, щоб вигідно було стільки токенів спалювати, та? І тим більше, щоб результат був відповідний. То, ну, насправді це стає проблемою. Я бачив цікавий один в Твіттері, я думаю, що можна довіряти людині. Він запостив свій скріншот із курсора, де він за місяць щось там спалив там 46 тисяч доларів чи щось таке. Тобто, якщо ти включиш який-небудь там режим Pay as you go, у курсорі, наприклад, там Max, коли включаєш моделі, вони відрізняються тим, просто там максимальне контекстне вікно можна використовувати. І ти просто можеш почати палити дуже швидко гроші, а це не ефективно, тому що, ну, ти будеш переправляти купу токенів, <laughs> платити за них, але насправді вони із-за тієї проблеми номер один, яку я озвучив, що Модель може втрачати інформацію. Це просто неефективне використання. Даремно спалювати, будеш витрачати дуже багато часу. І друга виникає проблема з цим пов'язана. Тобто, якщо передавати багато інформації, то її обробка може бути повільною. Тобто, якщо пригрузити модель, особливо модель, яка має thinking режим, думаючий режим, якщо їй давати великий обсяг інформації, вона може, ну, прям дуже повільно видавати. Я навіть десь там збирав цікаву інформацію про те, скільки часу, тобто, на генерацію токена йде, і цей час перемножити на там умовно видачу там якогось там мільйона токенів, якщо ми хочемо там мільйон отримати в виході, то це може вимірюватися там годинами <laughs> або може навіть і десятками годин. І виходить, що це, ну, це теж недоречно. Тобто це неефективно з точки зору якості, це дорого, це повільно. То виникає питання, а що ж робити, яке рішення? А рішення насправді воно вже є. Рішення Context Engineering. Зараз почали говорити, що це новий такий тренд. І я, ну, абсолютно погоджуюся. І річ у тім, що останнім часом топові моделі, вони стали достатньо розумні і, ну, відносно близькі друг до друга, до того, як вони працюють. І критичним стало насправді вже, ну, не сама модель, а те, що ми цій моделі даємо, те, що переходить їй на контекст. І цей підхід називається Context Engineering, коли ми керуємо контекстом. І зараз замість просто prompt engineering почали говорити про Context Engineering. І от всі AI IDE, agentic tool, вони в чому відрізняються? Вони от всі мають одну ту саму модель. Там Claude 4.5 має курсор, має той же самий Claude Code, має там умовно Windsurf, але ви можете дати однаковий запит на одному і тому самому проєкті, однак результат буде різний. Причому, ну, ми знаємо про недетермінованість моделей, що ти по-любому, коли питаєш її, вона буде по-різному відповідати. Але насправді не тільки в недетермінованості. От просто ви можете навіть кілька разів зробити одне і те саме. Один із інструментів може з задачею справитися, а інший кілька разів на той самий промпт не справиться. То чому? А річ у тім, що вони всі зараз намагаються займатися context engineering ом, і вони всі, коли ти їм даєш команду, вони шукають, як би її підсилити додатковим контекстом, кодом якимсь, якимись додатковими інструкціями. І от, власне, в цьому виходить найбільша конкуренція. Тобто те, чим воно починає, ну, ноу-хау їхнє, тобто вони займаються тим, що, наприклад, намагаються там певним чином проіндексувати кодову базу для того, щоб правильно шукати. Друге, вони там свої якісь там системні промпти там дають, що воно має робити. Я не пам'ятаю, в якому тулі там було навіть погрози, <laughs> виковиряли в промпті. Здається, в Windsurf було, що були погрози до моделей. І вони сказали, що ні, це в них там експерименти, воно не використовується. І, ну, в цьому весь секрет, тобто в тому контексті, який ми передаємо. І контекст насправді повинен бути мінімально необхідна інформація. Тобто те, що мінімально необхідне для вирішення задачі, оце самий правильний контекст. Якщо ми дамо зайвого, ми насправді можемо потрапити в ту проблему, що просто модель починає, ну, їй забагато цієї інформації, яка вона погано працює з контекстом, і вона просто згалюцинує, неправильно дасть відповідь. Якщо ми дамо замало, ну, замало насправді це частіша проблема, ніж забагато. Якщо ми дамо замало, то, ну, правильно, вона просто не зможе нам відповісти. І оце питання там з великими проектами, хтось починає розказувати: ой-ой, як AI працює з великими проектами. Він працює погано, там не розуміє. Так почекай, <laughs> а чому ми говоримо про те, що AI працює погано з великими проектами? Річ у тім, що розробники теж погано <laughs> працюють. Тобто, насправді люди, жоден розробник не тримає проект в голові. І весь, якщо він великий. І нам не треба від моделей очікувати те саме. Це неправильно. Проект має бути архітектурно структурований таким чином, щоб ми, вирішуючи якусь задачу, нам не треба було знати про весь проект. Нам треба було мати просто набір необхідних складових, з якими ми працюємо в даний момент, і тоді ми будемо мати результати. Це стосується не тільки LLM-моделей і AI-інструментів, а і розробників також. <laughs> Тобто, якщо ми беремо там нову людину, її можемо швидко заонбордити, дати їй частину проекту, і вона не чіпає інші рівні, це насправді дуже добре. Якщо ж ми беремо людину, і вона має проходити там місяцями онбординг, а взагалі є цікава інформація, що для великих проєктів досвідчений розробник, він може рік витратити, перш ніж вийти на достатньо гарну продуктивність. Ну, це ненормально, це проблема того, як цей проєкт побудований. І це те саме стосується і використання LLM-моделей також. Просто не треба думати, що ми моделями будемо так заміняти людей, вони будуть розуміти весь проєкт. Я б сказав, що, до речі, це дуже хибний шлях, бо якщо ми дійдемо до того моменту, де величезні складні проєкти, моделі будуть розуміти, а люди ні, то, ну, тоді нам буде погано. <laughs> То нам треба просто вчитися ділити проєкт на частинки, про те, що такі є підходи, той же самий там Там domain-driven design, де ми там робимо там bounded context, є такі підходи, і ізолюємо. Це насправді більш коректний підхід. Він стосується будь-якого проекту, і це, виходить, він буде вам LLM Future Proof Ready. Ну і ще дуже релевантне питання — це по технологіям. Був коментар про те, що якісь там складні там класи і тому подібне, з складними класами моделі погано дизайнять. То розумієте, в чому справа? Я колись активно там був сам прихильником ООП, а потім почав, ну, багато зустрічати критики ООП. І спочатку я її сприймав якось там дуже там болісно, ну що ви там, ООП гарна штука. Але потім якийсь час я зрозумів, що вона має справу на існування, і ООП як підхід, він, ну, він просто одні проблеми вирішує, інші проблеми створює, і він дуже багато створює проблем саме оцієї доданої складності, невизначеності. Тобто, от ви знаєте, там, що таке ідеальна функція? Ідеальна функція — це чиста функція, яка не має side-ефектів. <laughs> Так? Вхід, а ООП само по собі передбачає, що методи об'єкта, вони повинні мати side-ефекти для того, щоб модифікувати якісь там дані, приєднані до цього об'єкта. І, ну, і в цьому стає серйозна проблема ну, взагалі в самій концепції. І виходить, ну яка тут моя відповідь? Моя відповідь: можливо, треба спрощувати рішення. Можливо, ці ваші якісь там складні ієрархії об'єктів, які ви постворювали, це, можливо, не дуже правильно. Я не говорю про повну відміну від ООП. Ні, не повну, але, можливо, вам треба якось по-іншому до цього підходити, бо не тільки ж моделі. Я абсолютно переконаний, що з цими складними штуками, питаннями і джуни ваші теж будуть <laughs> з проблемами справлятися. І це, ну, це не є правильно. Тобто, якщо ми не можемо взяти джуна на проєкт, тому що він складний, дорогий, то, ну, просто вимушені більше платити грошей. Взагалі, це цікаве питання, що мало хто по-справжньому заморочується, щоб код був достатньо по-простому зроблений, проект був по-простому зроблений. А це насправді критично, тому що достатньо простий проект буде означати, що у вас менше помилок, менше його підтримка, і не тільки з AI-інструментами, не тільки з моделями, а і з людьми також. Тому, ну, це неправильно. Тому треба намагатися спрощувати, розрізати на якісь частини, використовувати практики, де ми там відсікаємо зайвий взаємозв'язок.
Це не просто, <laughs> це, звичайно, не просто. Тобто такі рекомендації з розряду робіть гарно, не робіть погано. Я розумію, що це не просто, але треба намагатися. І в питанні контексту для AI-інструментів не треба гнатися за великим контекстом моделей, не треба думати, що це вирішить проблему. Треба вчитися правильному context engineering у, давати лише необхідний мінімум, але саме той, що потрібен. Ну, ось такий мій коментар до цього. Дякую за увагу.